Добрий день, з вами компанія Автопарк Львів. Вашій увазі Lexus R X дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль, а саме Lexus R X двісті T, тобто двигун бензиновий, два і нуль турбо, автоматична коробка передач та повний привід. Офіційне авто купувався в новому автосалоні в Україні, там і обслуговувався. Вся сервісна історія автомобіля присутня. По Д Т П, значить, є підфарбування по кузову, декілька елементів фарбовано, фарбувалося все на дилері, якісно відремонтовано. Значить, в принципі, зараз по кузову питань немає жодних. Безпека не спрацьовувала, значить, з цим повний порядок. По комплектації у нас задній та передній парктронік, камера заднього виду, диски легкосплавні, оригінальні, ось такий дизайн, гума хороша стоїть. Салон у нас шкіряний, сидіння, колір коньячний, плюс корич-, плюс коричневі вставки, без заламів, без потертостей. Автомобілі не курили. Дах без дефектів, є підігрів заднього ряду. Спереді у нас повний електропакет, електрорегулювання положення сидіння водія та пасажира, сидіння водія з пам'яттю, комфортний вхід, комфортний вихід, датчики світла, доща, мультикермо, круїз-контроль, двосторонній клімат-контроль. От, тут, наскільки я розумію, стоїть клімат-консьєрж, автоматично включає вентиляцію або підігрів передніх сидінь. Там, можливо, автоматично включати, можливо, включати це примусово. Значить, все необхідне є, все працює, автомобіль обслужений. Ось така мультимедіа з таким екраном. Пробіг у нього вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. В принципі, питань глобально по, по автомобілю немає. Побачити його можна у місті Львові, по вулиці Володимира Великого, два. Запрошую вас на тест-драйв. Придбати його можна за готівку, в лізинг, в кредит та в trade-in.